Слава Україні! З вами Євген Конюшевський і ви на каналі ібіс Відеоогляди. В сьогоднішньому огляді хочу познайомити вас з гачками японського виробника Decoy. Оскільки я більшість свого часу рибалю на фідер, трішки менше на поплавок, тому сьогодні проговоримо про гачки саме для цих видів лову. Мій топ п'ять гачків від компанії Decoy для лову на фідер та поплавець. На п'ятому місці у мене серія Decoy M нуль нуль один. На п'ятому місці вона тільки тому, що це такий трішки специфічний гачок, спортсмени його полюбляють, тому що він в достатньо такі тонкої проволоки. Але це його не мінус, більше плюс, тому що саме завдяки тонкій проволоці можна зробити маленьку, легеньку, не сильно об'ємну насадочку і подавати її в толщі води, що дуже актуально при ловлі активної плітки. Як ви знаєте, плітка не завжди гарно відзивається на насадку, яка лежить на дні, а більше полюбляє все ж таки клювати в товщі. Саме презентація нашої насадки за допомогою легенького гачка М нуль нуль один дозволяє її гарно ловити і завжди засікати. На четвертому місці гачок серії К сто вісім. Гачок золотистого кольору, і мені дуже подобається його використовувати не з живими насадками, тобто не з черв'ячками-опаришами, а ховати, наприклад, цей золотистий маленький гачок, кукурузку, можливо, чіпляти на нього декілька перловок, тобто з насадками рослинного походження. Перший раз я з ним познайомився саме при ловлі коропа на поплавок, коли маленький гачок просто-напросто ховав кукурузинку, воно виглядало все дуже природньо, золотистий колір ніяк не виділявся на фоні тої ж кукурузинки, тому цей гачок рекомендую всім, хто полюбляє класичну форму гачків, ловити саме на насадки неживого походження. Також на нього дуже гарно насаджувати перловку, ту ж кукурузку, картоплю, а в деяких випадках комбінувати ці насадки з тим же самим опаришем. Класичний гачок золотистого кольору К нуль нуль вісім. Серединка нашого топ п'ять. На третьому місці серія М нуль нуль два. Гачок чорного кольору з проволоки такого середнього діаметра, тобто одночасно і легкий, і надійний. Дає змогу боротися дійсно з великими трофеями. Форма більш до класичної, жало трішки загнуто в бік. Цей гачок використовує абсолютно на будь-яких рибалках, як на стоячій воді, так і на течії. Достатньо широка лінійка по розмірах, тобто можна підібрати гачок абсолютно під будь-який вид насадки, яка б вона була чи маленька, чи об'ємна, то можна закрити ці всі питання. Також дуже подобається ловити таку рибу, як карася на нього. Зважаючи на те, фідер це чи поплавок, але по карасику, ви знаєте, карасик полюбляє засікатися на гачки більш класичної форми, а оце от трошки підігнуте жало не дає йому взагалі ніяких шансів. Тому, хто ще не пробував, обов'язково раджу. Підходимо до вершини нашого топу. На другому місці серія М нуль нуль три. Гачок, кажу я вам так, для ловлю більше ляща, підлящика, густери та синця. Чому саме цю рибу гарно на нього ловити? Тому що його форма Ви знаєте, трішки похожа на легендарний гачок від Гамакацу. Хто розуміє, про що я, розуміє, про що я. Гачок дуже класно розвертається в пащі риби. Коли ми довго чекаємо на покльовку, особливо на водоймі з течією, робимо класну об'ємну насадку, можливо, з декількох черв'ячків чи з декількох опаришів. Риба, коли бере його в рот і відчуває, можливо, якусь небезпеку, можливо, відчуває нашу поводочну жилку, намагається виплюнути гачок, але гачок, оця така от трішки специфічна форма, просто-напросто розвертається в нього в губі і намертво там фіксується. Тому саме ті види риби, які харчуються з дна, гарно ця форма по ним працює. Гачок з серебристого кольору можна використовувати як з насадками живого походження, так і з насадками природнього походження. І вершина мого топ, мій номер один від Decoy, це серія K R тридцять три. Яка ж фішка його, цього гачка? Він дуже схожий на ем нуль нуль три, але він виконаний в темному кольорі, трішки товща проволока, і замість лопатки в нього вушко. Знаєте, що багато риболовів все ж таки не дружать з лопаткою, трішки їй не довіряють, не знають, як в'язати вузли, не довіряють цим вузлам, тому е, якось звикли все-таки користуватися вушком. K R тридцять три саме такий. Тобто форма ідеально підходить для ловлі будь-якої донної риби, незважаючи то фідер чи поплавок, на будь-які насадки. Розмірна сітка нам дозволяє використовувати абсолютно любу насадку. Нагадаю тим, хто забув, що розмір гачка ми підбираємо саме під насадку, а не під ту рибу, яку ми хочемо ловити, тобто не під розмір риби. Тому цей гачок в мене в фаворитах. І всім, кому я раджу, всім, хто ще не пробував, не знайомий з гачками японського виробництва від Decoy, всім раджу спробувати саме з нього. Особливо раджу його тим, хто ловить рибу на течії, тому що в течії воді він не такий ефективніший, там все ж таки можна віддати перевагу ем нуль нуль один або K сто вісім, тобто більш класична форма. А от все, що стосовно течії, то це, звичайно, цей гачок. Ще одна фішка гачків Decoy – це те, що майже всі упаковки всередині в них, тобто гачки знаходяться не в упаковці, а гачки знаходяться в додатковому пакетику. Це дуже зручно для тих, в кого вдома є хатні улюбленці або маленькі діти, тому що безпека поперед всього. Тому ось така от продумана упаковка, за рахунок якої ви не втратите ні одного гачка, він у вас не буде валятися десь вдома на підлозі. Тому ось така корисна упаковка. Сподіваюся, що своїм топ п'ять трішки вас познайомив з гачками для мирної риби від компанії Decoy. З вами був Євген Конюшевський. Слава Україні! Побачимось!